Компресор, тент, чохол на кермо. А може, домкрат? Vitol у кожному авто.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про топ-10 авто, які виглядають класно, дорого, стильно і солідно, але коштують більш ніж адекватних грошей. З вас підписка, лайк, а ми починаємо. Я одразу кажу, що ми починаємо з дешевших машин, а потім будуть авто, які виглядають от мега дорого. 10-те місце. Починаємо з таких ще відносно скромних авто, і це місце займає Mazda 6 в кузові GH. Кузова там до вибору, до кольору. Вона виглядає стильно, як на мене, особливо в седані. Авто виглядає стильно, гарно і стримано з кожного боку. Де б на неї не подивилися, вона справді класно виглядає. Салон в неї не менш ефектний, класне кермо, приборна панель, консоль. Виглядає реально дорожче, ніж коштує. Ці машини можна придбати залежно від року випуску, стану комплектації в районі 7 тисяч доларів. Але якщо би хтось би приїхав і сказав би, я дав за неї в хорошому стані 9, я би не здивувався. Звісно, якщо це на автоматі, бензинка з невеликим пробігом, вона може коштувати і 15, але в середньому вони коштують в районі 7-7,5 тисяч на механіці. Погодьтеся, за такі гроші машинка супер виглядає. Дев'яте місце займає марка, як на диво, Opel, але, як на мене, ця машина справді виглядає дорожче, ніж коштує, а саме модель Opel Insignia. Дуже гарний перед, безподобна задня частина. Справді машина виглядає дорожче, але перші Insignia на двохлітрових дизельних двигунах мали проблему з маслонасосом, а саме з подачею мастила в двигун. Там були деякі технічні нюанси, через які робили аж відкликну компанію, і ці маслонасоси почали масово міняти. А тих людей, які далі їздили на цих машинах з заводськими маслонасосами і заводськими проблемами, ці машини почали дуже сильно мучити. І це була одна з ключових причин, по якій Інсігнії так досить немало втрачають в ціні. Двохлітровий дизельний такий Opel на автоматі в адекватному стані можна купити за орієнтовно 8 тисяч. Це є прямий конкурент по роках з Passat B7. Ви не купите B7 двохлітровий на автоматі за 8 тисяч, а Інсігнію купите. Тому вона однозначно виглядає дорожче, ніж коштує. Восьме місце, а саме Renault Laguna третього покоління. Особливо рестайлова версія, яка виглядає непогано. Так, в Лагуни спірний дизайн, погоджуюся, але ця машина набагато комфортніша, ніж Меган. Вона більша, вона практичніша, вона плавніша, але Мегани в нас розійшлися просто. І зараз за Мегани можуть реально ломити немаленькі ціни, якщо вони ще й на класних комплектаціях, 1,5, на ручці, універсали, там просто ціни Космос. Натомість Лагуна, яка є класом вища і має ті переваги, про які я вам щойно сказав, вони коштують дешевше. Навіть рестайлові лагуни, так, якщо вони, наприклад, по кузову багато де фарбовані, але по техніці хороші, їх неодноразово ми бачили по цінах 6-6,5 тисяч. Двохлітровий дизель на дуже хорошій комплектації. Там фарбовані 4 елементи, і тому така ціна. Якщо ви хочете знайти от ідеальну лагуну і по техніці, і по кузову, їхні ціни в районі 7-7,5 тисяч, але це також універсал Д-класу. Зрозумійте правильно, вона не виглядає дорого. Я маю на увазі, що на контрасті з Меганом лагуна коштує значно дешевше. Тому й парадокс. Подивіться на лагуну, вона нічим не гірша за Меган. Це ідентичні двигуни, ідентичні коробки. Придивіться. На сьомому місці буде авто, про яке ви скажете, ну це все одно, от ті всі чотири перші машини, то ніби та, а ніби ні. Це буде остання. Потім буде реально, як на мене, все, що треба. Отже, сьоме місце займає Ford Focus з Америки. Двохлітровий бензиновий двигун на PowerShift 14-15 роки можна придбати орієнтовно за 8-8,5 тисяч. Про вас будуть думати, що це авто коштує дорожче лише ті, хто в машинах не розбирається або просто не цікавиться. Тобто ця машина виглядає в плані дизайну актуально, вона виглядає як досить свіжа іномарка, тому що не може вона бути не свіжою. Це 14, 15, 16 роки для українських умов, для українських реалій це досить не стара машина. Плюс її салон виглядає також модернізовано. Так, коли до нього торкаєшся, воно не є якесь мега все якісне, мега все комфортне, але чисто на візуальне сприйняття, що салон, що кузов виглядає непогано. До того ж, непоганий бензиновий двохлітровий двигун, ну і PowerShift ви всі знаєте. Може повести вам, може не повести. Рішення за вами. Рухаємось далі. Шосте місце займає представник італійського автопрому, а саме Alfa Romeo модель 159. Ці авто ви можете придбати як і в кузові седан, так і в кузові універсал. Повірте, дуже багато людей, які їздять на цих машинах, купували їх за бюджет 7-8 тисяч доларів, і це можна знайти по-справжньому живий варіант. Найбільш витривалими двигунами в плані ресурсу, витрати на пальне, цін на обслуговування і цін на ринку, щоб це авто з таким двигуном купити, це є саме 1,9 дизель. Непоганий витривалий двигун. Складнувата підвіска в ремонті та в обслуговуванні, але зато машина бездоганно тримається дороги і дуже класно керується. Просто гляньте на оці форми. Саме передня частина нагадує просто якогось сокола чи орла. Задня частина так само виглядає класно. Салон по-італійськи витончено. Повірте, ця машина не виглядає бюджетною. І я думаю, ви будете зі мною згодні. А наприклад, якщо буде якась людина, як я вже казав, яка не цікавиться авто, і запитає: о, Альфа Ромео, а ви скажете, та, 15 тисяч доларів. І я думаю, що вона не скаже вам, та не бреши. Думаю, каже так, ну видно, та рідкісна машина, напевно, дорога. П'яте місце займає авто, за яке потрібно трохи дати грошей, але повірте, його можуть сплутати деякі унікуми навіть з Фордом Мустангом, а мова йде саме про Ford Fusion.
Можешь даже доставать за него. Это Ford Mustang.
У меня две самых любимых машины, это BMW и Ford Mustang.
Це є великий, комфортний, стильний седан на автоматі. Він має класний зовнішній вигляд, і особисто мені вона подобається мега сильно в плані зовні і в плані середини, тому що якщо з середини вона буде на хорошій комплектації, можливо, вона буде на великому моніторі, виглядає все класно. Особливо мені подобаються її форми, різновид двигунів. Якщо ви хочете, щоб машина їхала гарно, беріть собі 2 літри EcoBoost, і сніть, не економте і навалюйте. Якщо ви хочете більш простіший і ресурсніший двигун, берете 2,5 бензин на звичайному автоматі, катаєтеся надійно, класно, комфортно, стильно, і їх можна взяти там за 10-10,5 тисяч 100%, а виглядають дорожче. Четверте місце займає BMW 5 серії в кузові E60. Не в образу всім любителям цієї марки або цієї моделі, але для мене ця машина морально вже застаріла, просто застаріла. Але якщо ви хочете дивувати, наприклад, школярів, ви можете купити її, пофарбувати в чорний колір, зробити чорне тонування вікон, з лобовим разом, фари затонувати, вона вся буде чорна, ви собі зробите якийсь вихлоп найдешевший, просто щоб воно гуділо, і всі будуть думати, що це ваша машина для душі, і ви в неї вклали 1200 доларів, тому що ця машина просто легендарна. Питань нема, вона класно їде, вона дарує емоції. Особисто мені вона вже нічого не дарує, тому що все, що могла подарувати, вже подарувала, і я думаю, вона себе вже вичерпала. Але погодьтеся, як на 8-8,5 тисяч доларів, а рівно за стільки можна купити таку живу машину в седані. Як на мене, сказати якомусь школяру, що ця машина коштує там 22, тому що це унікальна, він скаже: та-та-та, колись і в мене буде така. Третє місце займає Honda Accord восьмого покоління. Я не скажу, що вона коштує дешево, але вона виглядає на кожен долар, який ви за неї заплатите. З будь-якого кута ви дивитесь на цю машину, і вона вас просто тішить. Збоку, позаду, трошки зверху, прямо попереду. Вона просто виглядає ідеально. Як на мене, це одна з найкрасивіших дизайнів автомобілів в плані седанів від марки Honda. До того ж, це авто надійне, особливо їхні бензинові двигуни 2 і 2,4 літри. Тобто вона буде надійна, вона буде класно виглядати, в неї надійні і механічні, і автоматичні коробки передач. І до того ж ви будете знати, що ви катаєтесь на класній тачці, яка не тільки надійна, а й прикольно виглядає. Друге місце представник ВАГ групи, а саме Audi A4 в кузові B8 Restyle. 90% всіх авто, які в нас продаються, це є саме машини з Америки. Але тут мова буде йти не про те, що вони були в ДТП і тому вони дешево продаються.
Я веду до того, що таку А4 з двохлітровим бензиновим двигуном, так, він має свої нюанси, але сам факт, це Audi, це двохлітровий бензин, це автомат чи варіатор, ви можете придбати там за 10, 10,5 тисяч доларів. Це є реально. Я вам там зараз не впарюю якісь там пригони, давайте ми вам приженемо за такі гроші. Я вам реально кажу, ми шукали недавно машину, клієнта був обмежений бюджет, він дуже хотів таке авто, і він сказав, хай вона має підфарбування, я розумію, це Америка, але щоб я втиснувся в 10,5 тисяч і щоб ви мені таку машину знайшли в нормальному стані. Двохлітрова бензинка, 14 рік, 141 тисяча пробігу, знайшли. Погодьтесь, ця машина на 11 тисяч там чи на 10, ну точно не виглядає. Виглядає дорожче, як на мене. І останнє авто, як на мене, просто король саме дешевих, але понтових машин. Якщо ви хочете навести максимального понту і ви знаєте, що ваші друзі чи ваше просто оточення не дуже розбирається і цікавиться авто, це точно ваш варіант. Були випадки, коли люди просто відклеювали значок від цієї машини, купували десь на Аліекспресі значок Rolls-Royce, тому що вони чуть-чуть чимось схожі, і були такі унікуми, які навіть вірили, що це оригінальний Rolls. А мова буде йти про Chrysler 300C. Ці машини коштують відносно недорого, за 7-8 тисяч можна купити живий екземпляр. Але, як ви бачите, виглядають вони зовсім недешево. Що ззовні, що зсередини, вони зроблені якось так на вигляд добротно, якісно, дорого і благородно. І якщо ви хочете виділятися на цій машині, якщо ви хочете на когось справити враження, акцент на того, хто не розбирається в машинах. Chrysler 300C – це ваш варіант для того, щоб всім кричати, що у вас тачка за 20-25 тисяч доларів. Там же, як ви собі хочете, таку ціну і придумаєте. Дякую за увагу. Чекайте більше цікавих і веселих рубрик. Скоро вийде новий тест-драйв однієї машини на моєму YouTube каналі. Всім па-па!